Всім привіт! Зараз такий період, кінець січня, всі щось сіють, всі черенкують, всі висаджують квіточки, бо вже пора. Я не є виключенням, звичайно, вже і насіяла, і череночки, корінці пустили, і я щаслива і довольна, все в мене окей, але є оле. Щось не те, черенок щось такий весь хиленький, що происходить. Я вже точно знаю, що його жре грибний комарик. Так, ну і що, достаю його, буду досліджувати, що ж трапилося. І ось я вирила свій череночок, розрила земельку, і ось бачу, ось ця падлюка. Оце і є грибний комарик. Отаке воно маленьке, страшненьке. Ой, і оце таке манюнька, але вона такої шкоди робить, що, бачите, корня, в принципі, вже немає. І вони можуть лиха наробити дуже великого. Це звичайна мошка. Вона, в принципі, для рослин не дуже опасна. Але це вона відкладає яйця в вологий ґрунт, і з цих яєць вилуплюється грибний комарик. І він їсть не тільки коріння, а він ще дуже гарненько полюбляє їсти те листя, яке до землі близенько знаходиться або лежить на землі, дотикається до землі. Теж з'їсть моментом. Я борюсь з ним таким чином. Це наша звичайна актара. Для боротьби треба 1 грам на 1 літр води. Є у мене така штучка, я сюди її отак висипаю. Тут у мене якраз 1,5 літра. І, до речі, дуже зручно користуватися такою звичайною спринцовочкою. І проливаю я нею і маленькі сходи, і в касетках. Прям мені дуже подобається. Беру і проливаю навіть отакі маленькі сіянці. Бо цей комарик, він може з'їсти отакі маленькі сходи ваші просто дуже швидко і не успієте оглянутися. Проливаю цією спринцовочкою. Воно зручно, що вона так акуратненько між рядами проходить, вона не ложе рослинку. З ним ще теж можна боротися таким методом, як підсушити, висушити землю. І він просто здохне. Він, в принципі, дуже боїться сухості. Якщо буде суха, він там навіть не розмножиться, і вона, ця мошка, і лічинок не відложить. Тому головне, не можна проливати рослини, треба слідкувати за вологістю ґрунту. І ще що скажу, що цей грибний комарик, в принципі, він дуже страшний для маленьких рослинок. Якщо вже рослинка окріпла, вона пустила гарне коріння і вона вже така в неї гарна зелена маса, то в принципі він для неї вже такий собі. А маленьким так, це дуже небезпечно. Тому я намагаюсь для профілактики раз в 3-4 тижні проливати свої всі маленькі рослинки розчином Актари, але 1 грам на 10 літрів. Але ж бачите, все рівно і профілактика, і все рівно вони вилазять, десь вони все рівно з'являються. Ну і також треба боротися з мошкою. З нею важко боротись, вона все рівно десь завжди знов з'являється і літає. Дуже дієві от такі клійові ловушечки. Ми їх розвішуємо біля наших рослин, і мошка просто туди попадає. Бажаю всім гарних сходів. Бережіть свої рослинки.